Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео розкажу вам, як заробляти гроші, граючи в ігри, тобто play to earn проекти. Попереднє відео набрало досить таки непогану кількість переглядів, і судячи по реф посиланню, я бачу, що люди регулярно грають, тож це вам подобається. Сьогоднішній проект дуже цікавий, а саме тому, що це є ще бета-тест, і якщо ми зайдемо зараз, в подальшому у нас будуть набагато кращі умови, ніж в когось, хто буде заходити пізніше. Гра максимально проста, все, що потрібно робити, це змагатися проти інших суперників, оптимізовувати ваших, тобто покращувати вашу силу і тому подібне. Зараз, коли біткоін йде вгору і вже більше п'ятдесяти двох тисяч, подібні проекти реально вистрелюють і можна на цьому заробити. Одразу скажу наперед, можна пробувати тут також заробляти без вкладень, тому кому цікаво, додивляйтесь відео до кінця, а ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Пам'ятаєте, влітку проект Arkham роздали дроп буквально за реєстрацію емейлу на платформі та за всіх рефералів. В середньому дроп приніс мінімум двісті доларів на користувача. Наразі проект з таким потенціалом Grass точка io, про який я вже писав в себе на каналі. Grass точка io зібрав чотири і п'ять мільйонів з Polychain Capital на борту. Це проект DePIN наратива, який продає пасивну пропускну спроможність вашого інтернету, за що ви отримуєте поінти, а потім токени. Все максимально просто, ви реєструєтесь через емейл, встановлюєте розширення, поінти фармляться, поки ви юзаєте браузер. Скіпати цей проект не рекомендую, це може бути останнім шансом сюди залетіти. Реєструйтесь за лінком, приводьте друзів та отримуйте гарантований ретродроп. Ну що ж, переходимо до даної гри. Проект називається Crypto ShowDown, і тут будемо заробляти за допомогою ігор. Це інтерфейс даного проекту. Для початку потрібно законектитись з MetaMask. Без нього ви не будете мати змоги нажати на хоч на одну якусь кнопку. Після того, як ви законектились, ми власне будемо вже користуватись даним проектом. Якщо ви переживаєте, ну, можливо, у вас там стоять мільйони чи тисячі доларів, можете підключити ваш неосновний MetaMask і після того спокійно, спокійною душею користуватись даним проектом. В принципі, вирішувати вам. Це так просто сказано всяк випадок. Як ви бачите, я під'єднався, далі натискаємо Play і будемо тестити дану гру. Тут є якби ось цей город, далі є ліс, також поля є, ну і є ось власне арена, де ми будемо змагатись проти наших суперників. Натискаємо на це місто, вибираємо свого персонажа і бачимо, що в нас тільки одна арена, натискаємо на першу і далі вже змагаємося проти нашого суперника. У нас є зараз три зброї, перша, друга і третя. Дві з них, коли ви натискаєте, там потрібно певний час почекати, а одна постійна. Тож після того, як ви використали одну другу зброю, користуємось тільки третю. Знову ж таки, в подальшому це все буде оптимізовуватись, ви можете покращувати дану зброю. Пройшло буквально пару секунд, я вже отримав першу перемогу і бачимо, що за це мені дали десять ікс пі. Повертаємось назад, давайте зіграємо ще одну гру і бачимо, що Відкрився у нас вже якби другий рівень, натискаємо на нього, і тут вже інший персонаж, також залишається та сама зброя. Зараз я це все прискорю, в кінці бачите результат. Ось знову ж таки я отримав перемогу, і за це мені вже дали десять ось цих ікс пі, і також додатково я отримав перший сундук. Сундуки можна відкривати, і всередині також ви можете отримати різноманітну зброю, скіли і тому подібне. Давайте повернусь назад і частково покажу, що тут можна оптимізовувати, як покращувати і тому подібне. Ми натискаємо на ось цей замок, тобто Land, і переходимо сюди. Тут відкривається карта, ми бачимо криниці, також якийсь замок, банк і тому подібне. Коли ми натискаємо на криницю, ми можемо добувати воду. Бачимо, що вгорі в підменю є вода, і в подальшому ми зможемо крафтити і оптимізовувати нашу зброю. Добування буде відбуватися протягом тридцяти секунд, таймер пішов, як ви бачите, це буде коштувати тридцять даних токенів. Давайте закриємо і повернемось назад, натиснувши на цей замок чи церкву, ви також можете купляти за дані токени різні скини і тому подібне. Коли ми, е, коли, коли
Коли? Так. Ага, побачимо коли.
Коли ми натиснемо на вкладку «Банк», як ви бачите, що тут ви можете і виводити, і поповнювати депозит. Давайте повернемось назад в головне меню, і зараз я вам покажу, як відкрити власне ті сундуки, які нам попадаються за виграші. Переходимо до самої нижньої вкладки, тут є сундуки, і в мене на даний момент тільки один. Відкриваємо його і зараз побачимо, що з цього випаде. Що ж, мені випав ось такий камінь, я просто натискаю клейм і все, він появиться зараз в моєму портфелі. Тепер перейдемо вже до нашого персонажа. Біля вкладки Land є наш персонаж, там ми можемо додавати різноманітні скини і так далі. Натискаємо на нього, вибираємо персонажа, зараз у мене рівень один, ось ця дівчина. І справа появився ось цей кристал, натиснувши на нього, він попадає вже якби в обладунки нашого персонажа. Ну давайте повернемось назад, спробуємо виграти ще один бій, щось дав цей камінь чи не дав, зараз заглянемо. Тож переходимо знову ж таки до рингу, вибираємо вже третій рівень, це вже набагато сильніше. І також бачимо, що тут вже два персонажа, а я тільки один. Зброя та сама, тож спробуємо виграти. Знову ж таки, я це все зараз буду прискорювати, щоб не займало багато часу. Ну і знову ж таки я виграв, мені дало плюс десять ікс пі, і бачимо, що двох я переміг. На даний момент е, кристал, який я додав, він був е, в лівому верхньому кутику, ви самі могли це побачити. Також давайте якби перейдемо в наше село і побачимо, що тут є вкладка банк, і ми можемо як поповнювати, так і вводити дані токени. На даний момент ви можете купити токени по найнижчій ціні нуль нуль сім. Кожних чотири дня ціна токену буде зростати на один цент. Ви можете перейти в телеграм-канал проекту і там детально вже глянути, як і наскільки буде збільшуватись ціна.
Якщо ви хочете інвестувати туди гроші, тобто ви можете занести там, наприклад, десять доларів і глянути, що з цього вийде. Якщо ціна буде зростати кожних чотири дня, все одно як не як, а щось з цього може получитися. Знову ж таки, це ваші гроші і вам вирішувати, чи потрібно туди щось вкладати взагалі. Якщо ви любите грати ігри, то ж можете просто поєднати приємне з корисним і плюс додатково тут спробувати заробити гроші. На даний момент це демо-гра. Тут немає справжніх грошей, ми не можемо заробити справжні гроші. Просто можемо купити токен, але всередині гри заробляти не можна. Зовсім скоро почнеться тестнет, де ми будемо тестити гру, і додатково вже в даній грі будуть реальні токени, на що ми зможемо грати та заробляти гроші. Тобто зараз все, що ми можемо робити, це дізнаватись, як працює даний проект, що потрібно для того, щоб коли почнеться тестнет, ми вже знали і не тратили свій час на ті чи інші помилки. Ось такий цікавий проект, буду сам за ним слідкувати, як тільки відбудеться реліз даної гри. Також попробую туди закинути десять-двадцять доларів і побачимо, що з цього вийде. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я закину це в телеграм-канал і е, побачите результат. Якщо вам відео сподобалось, ви хочете більше таких проєктів, пишіть в коментарях. І якщо вам така тема заходить, я обов'язково буду шукати ще цікаві проекти для заробітку на тому, щоб ви могли грати ігри і заробляти гроші.